Вітаю, друзі! Ну все, роботу ми закінчили на об'єкті в квартирі. Тут, де ми починали попереднє відео з каналізації стояком, з веселим стояком. Домовилися з замовником, він захотів трошки теплої підлоги собі в санузлі і в прихожій намотати. Прийшлося нам зробити трошки виріз стяжки. Ось тут стяжку ми залишили. Тут, де стоїть консольний унітаз. Тут стяжечку ми повибивали. І ось тут буквально в прихожій метра півтора, в ширину метр, в довжину півтора, для того, щоб коли людина зимою чи в дощ заходить в приміщення, тут була тепла підлога, щоб висихала плиточка краще, щоб менше потрібно було її протирати. Зробили, значить, теплу підлогу. Зробили теплу підлогу в санузлі, хоча спочатку вони хотіли зробити електричну, але все ж таки ми запропонували зробити водяну. Так як в нас є можливість, котел висить двохконтурний двадцятичотирьохкіловатний від забудовника, всього-навсього дві батареї, то чому б не скористатися такою можливістю і не використати запас цього котла, наприклад, для цієї ж самої теплої підлоги. Тут зроблений вивід від стояка на унітаз. Унітаз до холодного водопостачання під'єднаний. Також дві трубки виведені, шістнадцята металопластикова на холодну гарячу воду на гігієнічний душ. Хлопці-оздоблювальники створять каркас. Ми потім його поставимо, під'єднаємо. Це ось наша загальна розвідка води. Ось від холодної води підписаний. І холодна гаряча. Холодна вода від забудовника поліпропіленова йшла безпосередньо напряму до газового котла, без єдиного з'єднання. Ми зробили розрив, поставили кран там під мийкою. Тепер не потрібно виходити за межі квартири і можна спокійно перекрити загальну воду в квартирі своїм особистим краном. Ці ось червона синя трубочка — це на теплу нашу підлогу. Це в нас виводи на раковину, холодна гаряча каналізація. Далі йдуть Вивід на душову і вивід наповнення ванни. До речі, тут буде фактично така комбінація ванни і душової два в одному. Ця ж труба залишилася, хлопці її закидують. Спочатку по, згідно, згідно розрахунків тут мали бути взагалі всі внутрішні змішувачі прихованого монтажу. І на умивальник, і на душову, і на ванну, але ціни трошки кусаються на ці всі приховані змішувачі, тому ми вирішили з замовником зробити стандартні. Стандартні виводи, стандартні просто водорозетки стін. І ось так у нас це все получилося. Зараз перейдемо на кухню. Ширина укладання між трубами десь сантиметрів дванадцять. Далі ми переходимо на кухню. Ось наша труба ввідна. Ось наша поліпропіленова ввідна труба. Ми зробили підйом, поставили кран з американкою. Трійничок вивід ще буде на підключення посудомийної машини. Тут також зроблено виводи. Виводи зроблені, ось раз вивід, гаряча вода, холодна вода зроблена на підключення мийки, каналізація на підключення мийки, сифон внутрішній для пральної або посудомийної машини, в нашому випадку для посудомийної машини. От, тут у нас вже відповідно подача води, розгалудження трійничок іде на мийку і на загальну розвідку води. От так, маленький колектор стоїть на теплу підлогу. Хлопці ці всі штроби позамазують, все буде гарно, все ми це діло змогли розмістити в просторі, внутрішньому просторі кухонної мийки. Трошки переробили тут під'єднання на котел. Переробили.
Також зробили прокладку тридцять другої труби каналізаційної. У нас вистачило стяжки, щоб зробити з нормальним нахилом на пральну машину. Тут був радіатор до цього. Радіатор ми прибрали, перемістили під, під вікна. По центру вікон розмістили, поставили кран термостатичний. І ось у нас ми маємо тепер виводи на пральну, пральну машину. Так. Ну ось, друзі, ось так воно в нас все вийшло. Треба порізати багато чого, порізати, поштробити. Трошки помучилися з розвідкою, але ми зробили його. Я думаю, що все буде добре. Так що якось так. Якщо сподобалось відео, друзі, не забуваємо поставити палець догори. Слава Україні, друзі!